До списків виборців сто четвертої виборчої дільниці спеціального призначення, яка розмістилася у слідчому ізоляторі номер двадцять дев'ять, що в обласному центрі, внесено п'ятсот дев'ятнадцять виборців. Серед них дванадцять осіб, які засуджені до довічного позбавлення волі.
Бо я була на виборах на цій спецдільниці і ті минулі тури виборів. Порушень не було ні тоді ніяких, ні зараз на, на даний момент порушень немає. Голосують всі. Зараз по списку у нас п'ятсот дев'ятнадцять чоловік. Я думаю, всі допущені, голосують громадяни України і повнолітні, і всі люди, які мають право голосу.
Як зазначила офіційний спостерігач від Міжнародного товариства захисту прав людини Олена Кошова, напередодні виборів проведено усне опитування осіб, які перебувають під слідством. За результатами опитування тиску на засуджених з боку працівників колонії не було.
Порушень не було ні на першому турі, ні на другому. Сподіваємося, що не буде і зараз. Ми проводили анонімне опитування тих, хто вже проголосував. І потрібно сказати, що ніхто з них не сказав, що хтось впливав на їх волевиявлення.
У Раківецькій виправній колонії середнього рівня безпеки номер сімдесят вісім, що у Хмельницькому районі, до списків виборців внесено тисяча сімсот двадцять два засуджених. Станом на дванадцяту годину тут проголосувало вже близько п'ятисот ув'язнених. Як зазначив голова дільничної виборчої комісії спеціального призначення Анатолій Філик, попередні результати голосування будуть відомі сьогодні до двадцять третьої години.
Виборча дільниця до проведення повторного голосування другого туру підготовлена повністю згідно з законом. Обладнані кабіни, є скриньки. Адміністрація установи підійшла до цього відповідально і все підготовлено згідно закону. Дільнична комісія складається, входить в дільничну комісію шістнадцять членів, вісім від кожного кандидата.
Засуджених приводять у зал для голосування організованими групами. Незважаючи на те, що сімдесят восьма виправна колонія з середнім рівнем безпеки, кожний виборець голосує в окремо відведеній кабінці. Як зазначив офіційний спостерігач від блоку Віктора Ющенка «Наша Україна» Леонтій Петровський, ні порушень, ні скарг з боку виборців не було.
Голосування проходить згідно закону, ніяких порушень немає. Значить, комісія працює злагоджено. Звичайно, це важкий контингент, але і сама, значить, керівництво самої, значить, установи зробило все, щоб вибори пройшли нормально. І я надію, сподіваюся, що все буде згідно закону.
Виборчий процес триває в інших дільничних виборчих комісій спеціального призначення області.